У світі котів немає випадковостей. Кожен вид – рекордсмен своєї галузі. Хтось швидше за спортивний автомобіль, хтось сильніше, ніж здається. Перед вами котячі рекорди. Вгадайте хоча б трьох. Найбільший кіт на планеті – Амурський тигр. Його довжина досягає 3 метрів, а вага 300 кілограмів. Незважаючи на значні розміри, він зберігає швидкість та спритність, відмінно плаває та полює. Цей вид – символ сили та виживання. Найменша дика кішка у світі – плямиста. Її довжина 45 см, а вага всього 2 кг. Мешкає в Індії та Шрі-Ланці, але через свою потайливість та невеликі розміри зустрічається вкрай рідко. Її звички недостатньо вивчені. Це надає їй ореолу загадковості. Найшвидша істота на суші – гепард. Він може розігнатися до 115 км на годину, що можна порівняти з деякими спортивними автомобілями. Його гнучкий хребет та довгі лапи покращують потужні ривки, але таку швидкість він витримує лише на коротких дистанціях. Найсильніша кішка. Ягуар має найпотужніший укус серед котячих – 1300 PSI, що значно сильніший, ніж у лева або тигра. Його щелепи здатні пробити панцир черепахи. Цей хижак мешкає в лісах та болотах Латинської Америки, прекрасно плаває та полює. Єдина соціальна кішка, яка полює в групі. Лев. Його прайд – злагоджений механізм, де самки оточують та заганяють здобич, діючи як команда. Така стратегія робить лева не тільки сильним, але й розумним мисливцем. Кішка, що мешкає на найбільшій висоті. Сніжний барс мешкає на висоті понад 5 кілометрів. Його спритність та здатність стрибати на висоту до 4 метрів можна порівняти з акробатами. При цьому він дуже потайна тварина, яка рідко з'являється на очах у людей. Барс – майстер виживання в екстремальних умовах. Найповільніша кішка. Манул розміром з домашню, вагою до 3 кілограмів. Це одна із найповільніших кішок у світі. Швидкість манула під час бігу невелика через його короткі лапи та масивну статуру. Але він добре маневрує та вміє ховатися. Він не покладається на швидкість, а тільки на хитрість. Найкращий лазальник. Леопард. Його короткі лапи та потужні кігті допомагають легко переміщатися по деревах, а довгий хвіст служить балансом. Він вміє спускатися вниз головою, що є рідкістю серед хижаків. У лісі леопард практично невловимий. Чемпіони стрибків. Каракал здатний злетіти майже на 4 метри вгору, що вище зросту людини. Його потужні ноги та блискавична реакція допомагають ловити птахів у польоті, іноді відразу двох. Це один з найвправніших мисливців у світі котячих.
Найкращим плавцем серед котячих вважається кішка-рибалка. У неї перетинчасті лапи та хвіст, який служить кермом. На відміну від більшості кішок, рибалка не тільки чекає здобич біля води, але й пірнає за нею, плаває на мілководді в пошуках крабів, жаб та риби. Кожна з цих кішок унікальний чемпіон своєї галузі – швидкості, сили, спритності та виживання. Ці рекорди природи демонструють дивовижну різноманітність та досконалість. Напишіть у коментарях, кого з них ви вгадали. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше про дику природу.